Доброго дня, шановні друзі! Я Юрій Клименко, завідувач відділу дендрології Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка. Навесні я робив на цьому кущі бузку щеплення. На один кущ ми щепили багато різних сортів. І зараз ми можемо подивитися результати нашої роботи. Ну, почнемо з невдачі. От бачите, тут на нижню гілку я намагався прищепити, і через те, що вона нижня, прищепа не прижилася. Є ще у нас не дуже гарні результати. От бачите, вона наче прижилася, але почала засихати і, скоріше за все, пропаде. От ще одна є така. Тобто сто відсотків приживленості нам досягнути не вдалося. Хоча ця може ще і е, виживе.
Угу.
Але більшість щеп у нас все ж таки вдалося. От подивіться, це прищеплена рослина. І подивіться, як на ній прокинулись бруньки, і вона почала дуже гарно рости вгору.
Крепка така гарна. Угу.
Крепка така гарна. От дивіться, ще одна прищепа, і от подивіться, які гарні тут пішли е, рости вгору пагони.
А ну чекайте, чекайте. Угу. Угу, угу.
Ну і тут ми можемо, от якщо сюди зазирнемо, то тут їх таких прищеплених дуже-дуже багато. Бачите, що всі вони нормально розвиваються.
Угу.
Тепер у нас яка робота тут ще нам треба виконати? Ми ще трохи почекаємо, щоб воно гарно прижилося, а потім нам треба буде зробити ослаблення цієї обв'язки. Тому що інакше стовбур починає приростати по діаметру, а ця обв'язка не дозволяє і врізається в нього.
Угу.
Тобто треба буде її повністю розкрутити і знову зав'язати, тому що ще щепа не дуже міцно при...
Угу.
приросла і вітер її може виламати.
Ага.
Тому ми ще раз її обв'яжемо. Це доволі така е, багато часу ця операція займає. Ну, от подивіться ще тут, які, як гарно от все поприживалося.
Угу. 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 Супер.
Це буде все різні сорти, і на наступний рік, значить, ми навесні остаточно знімемо цю обв'язку, яку ми незабаром будемо послаблювати, а навесні, вже після зими, ми її остаточно знімемо.
Угу.
І я навіть підозрюю, що на наступний рік тут вже можуть бути і квіти.
Квіт. Угу.
Ми ці квіти, скоріш за все, ну, подивимося, якого вони кольору, і зріжемо, тому що вони настільки можуть бути великі і важкі, що можуть виламати цю, цю щепу.
А, угу. З прищепом.
Тому, щоб цього не сталося, значить, краще в перший рік не, не дати їм, ну так, зрізати це суцвіття, тільки подивитися, які у нас, які у нас сорти, які кольори тут у нас прижилися.
Угу. Якого кольору?
А вже через рік вже все буде тоді нормально, ми тоді побачимо таке е, різноманіття сортів на одному дереві. Тобто це у нас буде так, так зване дерево-сад.
Ой, це буде дуже гарно. Зробимо красивий букет.
Да, ні, ми зробимо гарне відео, в якому покажемо, е, як воно виглядає.
<laughs>
Ну, щось зробимо в наступному році, щось зробимо через рік. Тобто у нас такі е, гарні, да, плани.
Плани.
А для тих, хто цікавиться рослинами, я можу запропонувати заходити на YouTube канал Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка, де я розповідаю про різні-різні рослини.
Так.
Ну, що там, лінк
Я лінк, да, прикріплю, щоб ви, може, якщо вас зацікавить, да, ну, я ж частенько показ, показую, е, коли до нас приїздить наш дядя Юра, <laughs> і він багато чого цікавого розповідає про рослини.
зробимо внизу.
А може, вам ще зацікавить такий канал іменно сугубо про саме, про саме цю тему. Ось. І дивіться, що я ще хотіла сказати. Тут же ж у нас е, був раніше нащіплений, можете підійти?
Да-да-да.
І просто, що я сама по собі показувала цей бузок, але без нашого Юрія Олександровича.
Оце.
І виходить так, що це було не дуже, ну, не так інформативно і не так цікаво. Тобто в мене є відео на каналі, можете подивитися, як вони заквітували. Мама, а коли ми знімали? В минулому чи позаминулому? Позаминулому році. Але якби це було разом з вами, це було б цікавіше, розумієте? <laughs> Про що?
Да, ну, оце ж все прищеплені.
Да. <clears throat>
Е, ну тут ми щепили один сорт, і воно таки, таки гарно, гарно квітувало цього року.
Угу.
Ну просто вся рослина була вже в квітах.
Угу.
Тобто, е, якщо займаєшся щепленням, то через кілька років, ну, отримуєш надзвичайно, надзвичайно гарний результат.
Так. Дуже гарно було, просто що про це не було так е, інформативно ну, розказано, тому якби ви, ви дивилися мої відео, але, можливо, не, не дуже було зрозуміло. Ось. Ну, давайте ще з вами перейдемо ще, може, до якоїсь іншої рослинки, якщо там зараз, може, ще пару хвилинок добавимо. Дивіться, вже матіола. Ой, матіола, як вона? Мальва заквітувала. Дивіться, цвіте як гарно. Дзвіночки. А ці вже ось пере, переквітували. Це ми йдемо на іншу діляночку, зараз покажемо ще цікавінку.
Ялини там.
Дивіться, мій город.
Ну, взагалі, ви, ви, ви працюєте один я.
Дивіться. Ось е, цей, посапало, ось, дивіться, як зійшли. Казала на своєму каналі, що е, тут, е, на цій ділянці, земля була вільна, коли ото затопило, і рослини трохи ми їх пересаджували, він сильніший. І тут залишилося трохи вільного, бачите, зараз. Ну і батьки кажуть, так земля грає, гуляє, так можна щось посадити, поки ж на літо не можна рослини пересаджувати. Та я вон понасаджувала кабачків, дивіться, як гарненько поприймалися. І е, пару рядків е, кукурузи, он, одного сорту і іншого, бачите як. Ось, ну так, такий в мене тут міні-город. <laughs> Ще з цього боку. Ось.
Три рослини, які ми ще зараз покажемо.
Давайте.
Ми продовжуємо розповідь про щеплення рослини. І в цьому випадку на яблуню була прищеплена сортова рослина. Вона також, ви бачите, яблунька пурпурова листа, але вона плакуча. Бачите, що гілки вже починають хилитися. От друге щеплення, починає гілочка хилитися. Третє щеплення, <clears throat> гілочка вже починає хилитися вниз, ця гілочка буде рости сюди і утвориться така плакуча, плакуча, цікава рослинка. Плодики будуть дуже такі маленькі у неї, тобто це суто декоративна рослина.
Цікаво взагалі. Угу.
Ну а це, ви бачите, це підщепа, вона ще маленька. Коли вона досягне десь отакої висоти і буде достатньо товста, ми знову зробимо щеплення і е, будемо мати отакі дуже красиві плакучі рослинки.
Дуже цікаво. Взагалі, ну, дуже-дуже хочеться таку рослинку побачити, коли вона вже гарна буде.
І,
А через скільки років приблизно вона вже буде така е,
ну скільки? Три роки. Роки три і вже буде така е, крона доволі, доволі, ну, буде явно видно, що утворилася крона, і вона явно піде отак от вниз.
з гілочка?
Тобто буде
А, а що робити з нижніми гілочками тоді?
Ви бачите, що отут ми нижні гілочки вже, як тільки ці почали розвиватися, ми прибрали, щоб основна потік поживних речовин йшов саме на, на цю верхівку, але всі гілочки ми не видаляємо, тому що оцих, оцього пагону недостатньо, щоб прогодувати всю рослину і кореневу систему.
Так. Угу. Угу. Угу.
Тому ми тут гілочки поки залишаємо, але в міру розвитку крони цієї прищепи ми оці гілочки будемо прибирати, і в результаті в кінці, і решті-решт, у нас буде тут такий рівненький штамбик без гілочок, а тут буде така плакуча крона.
Угу. Супер, це дуже цікаво буде, дякую. О, дивіться, у нас тут уже вишеньки квітують.
О, і тут прямо є.
Ой, квітують, <laughs> плодоносять, вже дозрівають. Вже скоро будемо закривати компоти. Все, йду до вас.
Тут у нас.
Так.
Ну і я покажу вам ще одну рослинку. Тут у нас росте дві ліщини. Це просто звичайна ліщина.
Угу. Угу.
І це була звичайна ліщина, але отут от ми зробили щеплення. І тепер оце місце щеплення, да, от, і тепер у нас е, росте ліщина пурпурова листа.
А ну, покажіть, покажіть. Ота, ага, де така гулька? Ага.
Ой, я не знаю, плодики, плодики не...
Видно, плодики є, он, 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 оно. Та що, не бачите плодики?
<laughs> Коротше, ви ба...
Дивіться, ось.
ось, ось вони такі гарні, красиві плодики.
Он там ще вон.
І от ще два плодики є.
Угу.
Тобто, і, і от ще два плодики.
Є, є. Клас.
Тобто, по-перше, рослина дуже красива, дуже декоративна. Ну от подивіться, дуже яскраве пурпурове листя, не таке зелене.
Угу. Так.
Тобто вона прикрашає діляночку і дає нам такий самий гарний врожай плодів.
І скороплідна вона дуже.
Да.
Угу.
<laughs> Так, так що дуже-дуже гарний такий сорт.
Фундука. Ліс.
От, і окраса ділянки, і дуже смачні горішки.
Угу.
Також завдяки щепленню, хоча ліщину можна і іншими способами розмножитись, але щеплення доволі таки ефективний метод. От ми бачимо результати щеплення, яке було зроблено кілька років тому.
Угу. Дуже, дуже гарна робота.
Перед війною ми зробили щеплення у війну в минулому році вже воно росло, в цьому році вже має
Угу.
Вже плоди.
плоди.
Плоди. Угу.
Тобто на третє, считай, два літа.
Два роки. І, і висота десь уже два метри, вже майже два
На третій вже плодоносить.
Да, вже висока рослина.
метри вона.
Так ми його вже вкоротили, ти ж бачиш, ну, я вже стригла.
Да, от, отут його
Угу.
Вкорочували, щоб воно розв...
прикорочували, але такий швидкий ріст, він е, пояснюється тим, що е, потужна коренева система була, і ми щепили вже на таку розвинуту рослину, тому воно таким от активним ростом відгукнулося на, після такого щеплення.
Угу. Угу. Дякую вам.
Щепити можна не тільки листяні рослини, але ж і хвойні. Отут ви бачите на ялину звичайно прищеплена ялина колюча, глявка глобоза, тобто е, голубого кольору і куляста. Ну, поки коренева система дуже потужна, вона дає великі прирости, але потім вона стане знову давати такі маленькі-маленькі прирости і буде утворювати тут таку гарненьку кулю.
Кульку.
Да.
М, цікаво, дуже гарно.
От, тобто не тільки листяні, але й хвойні рослини можна щепити і, ну, трошки складніше, але це також реальна справа.
У мене, до речі, є відео на каналі, як ви щепили рослинки. Так що, якщо комусь цікаво, переходьте у плейлисти, там можете подивитися, як це все відбувалося. Це пару років тому було.
І сюди пройдемо.
І сюди підійдемо ми ще. Тут іще є піхта, так, мам?
Да, да, ялиця.
Ялиця, ага.
Ось дві, дві вдалося. Он до дві, Юр.
Ага.
Покажеш. Ось ця і он та.
А, ну, показуйте.
От.
Угу.
Зараз ми глянемо, де воно прижилося. А ні, ну тут. От. А тут ми щепили на ялицю білу, е, ялицю корейську. От ви бачите, рослинка отут прищеплена.
Угу.
Це підщепа росте вгору, ми маємо її отак от видалити поки що, щоб цей пагін міг рости вертикально.
Угу.
Але тут ми живу гілку залишаємо трохи і прикорочуємо, щоб вона не, не дуже брала поживні речовини, щоб вони йшли сюди. Але поки що хай вона побуде живою, а потім, коли цей пагін стане міцнішим, ми отак от його видалимо.
Ага. Угу.
От, і тоді у нас буде рости тут ялиця корейська.
Цікаво.
Дуже красивий такий вид, коротенька хвоя, знизу яскраві такі білі смужки. Ну, вона така, от, бачите, ну, наче такий, як йоршик для <laughs> миття пляшок.
Угу. Угу. Угу.
От, ну, зовсім, зовсім відрізняється від ялиці білої. Ну, і мені здається, що набагато красивіше.
Красивіша, угу.
Да.
Декоративніша.
От, і ми ще подивимося ще одну рослинку.
Так.
Але щеплена вона в один час. Як ця підросла, а як та.
Да.
Ага, як цікаво.
От,
Бачите?
Ага. Угу.
значить, тут ми бачимо е, знову ялиця корейська, щеплена на ялицю білу. Е, дає вже гарні при, прирости, але ще ми тут бачимо таке цікаве явище, як е, ми взяли для бруньку, бруньку для щеплення з гілки, і хоча шукали таку вверх спрямовану, е, поки що ця гілка проявляє плагіотропність, тобто вона не хоче рости вгору, вона хоче рости вбік, як вона звикла рости на материнській рослині.
Угу. А. <laughs>
Тому нам доводиться її підв'язувати до кілочка.
Ага. Палки. Угу, угу.
От, кілька років ми її попідв'язуємо, і врешті-решт у неї щось там, так би мовити, в мозку клацне, <laughs> і вона почне рости прямо.
Угу.
Ну, от, от будуть от такі от прямі пагони. Поки що ви бачите, що вона ще плагіотропна, тобто вона хоче в бік піти рости.
Угу. Угу. Вбік.
Ну, підв'язуючи до кілочка, ми її примусимо рости, і врешті-решт вона нові пагони буде пускати суворо вгору, і все буде нормально.
Як цікаво, ти подивись. Вверх уже пускати, вгору. Угу. Цікаво.
Це в перші роки явище це спостерігається. Потім, якщо все правильно підв'язувати, воно проходить і рослина стає такою нормальною, спрямованою вгору.
Угу. Цікаво взагалі. Знімаю.
Зараз я сиджу на лаві, і навколо мене такий живопліт, який зроблений з ялини звичайної. Ну, всі знають, ялина звичайно виростає величезним деревом, там до тридцяти метрів. Але якщо її регулярно стригти, то можна отримати такий гарний, гарний живопліт. Ну, у нас виходить так, наче це перила для а, лавочки. От.
Дуже-дуже гарний.
Е, обрізкою регулярно можна досягти дуже-дуже гарного результату, який тут ми можемо побачити. От, ну і для тих, кого цікавлять такі розповіді, ще раз скажу, заходьте на YouTube канал ен бе ес імені Гришка. Там буде багато розповідей про різноманітні цікаві рослини.
Юрій Олександрович там проводить кожен ролик, там ви тільки ви, чи і ще там е, хтось інший є? Як там?
Ну, поки що переважно є, але є, що і інші люди розповідають, зокрема про е, підсніжники є розповідь іншої людини, є про тропічні рослини розповідають інші люди. Так що е, там дуже широка тематика і е, можна побачити різноманітні відео.
Угу. Так, це наш національний ботанічний сад в Києві. Так що, думаю, хто з інших регіонів України не може приїхати особисто поки що, там по різних причинах, то можете просто насолоджуватися відео такого гарного каналу і таких гарних ведущих. <laughs>
Дякую.
Так що дякую вам за розповідь. Я прикріплю лінк е, в- в описі під цим відео. Кому цікаво, заходьте, знайомтеся. І всім гарного перегляду. Всім пока!